Всім привіт з західної частини України. У нас сьогодні прекрасніший ранок. Кава, ну просто мінус 4, але дуже так гарно на дворі. Зараз у нас ранкова поранка, хлопців збираю до школи і починаємо кормити своє господарство. Вам гарного дня, гарного перегляду і пішли. Прийшла з почти, забрала цибульку, замовляла по інтернеті кілограм цибулі 70 гривень такої. І це ця, як то її називають, сівок, тиканка, хто як називає. Ну, непогана, така тверденька, плотненька, зараз її обов'язково з пакета вийму, бо вже ось проростає. Взяла кілограм собі, кілограм мамі. І мама ще попросила забігти в магазин, взяла ось таку її моркву і 3 пакетики гороху. У нас то холодає, зараз точно не буде вона сіяти, але хочемо, якщо буде погода, поїхати на 8 березня до батьків і разом завезу. І також ще забігла в магазин, щось захотілося якоїсь рибки. Риба в нас зараз дуже дорога, то купила салаку. Хлопці люблять таку поїсти. Ось така вона, така величенька, наподобі мойви, але в мене від мойви і жога береться, а від салаки нормально. Так що взяла трішки більше кілограма. Ось кіло 150, 73 гривні вже, ну, подорожчало, що раніше була вона там 45 гривень, то вже подорожчала на 83,95. Ще взяла собі дві макави, кавовий напій інколи полюбляю. І хлопцям ще взяла Наполеон такий тортик. Ну, інколи теж їх треба побалувати. Красунчики. <laughs> Красунчики. Так, глянемо, що у нас тут сьогодні. Два яєчка. Все по стандарту. Але одного дня якісь більше, одного менше. Ну, але є. Все супер. Все, погналися, бандити.
Так, корма понакидали, водички поналивали, все чудово. Дівчатка їдять собі. Водичка є, та як приморозок наляли трішки теплішої, щоб там розбавилося, бо вже не було водички. Та як завтра, 8 березня, хлопці будуть вітати своїх класних керівників. І ось такі гіацинтики купила. Ну, запах просто неймовірний. Купила їх в горщечку, щоб потім можна було висадити. Та як ми живемо в сільській місцевості, вони будуть рости. Ось такі красунчики. Ну і ось, як я казала раніше, гусочка пізніше все-таки несеться, але є яєчко. Супер. З кормів це комбікорм, пшеничка і кукурузка. Трішки змішую, і вони так їдять гарненько. Маленькому рожинчику поки що сиплю ось так потрішки зерно, тому що він з кормушки ще не привикший. Але нічого страшного. Помаленьку. Такий він руденький-руденький. На камері він темніший, а в житті він набагато світліший. Маргарити так нічого і немає. Я не знаю, чи буде вона щось мати, чи ні. Можливо, в неї якась мніма вагітність. Але таке, як пузічко, трішки є. Ну, побачимо ще трішки, почекаємо. Та як я її два рази запускала до короля, то побачимо. Водичку п'є, комбікорм також насипала зерном. Все добре. <laughs> Ось там таке пузіко трішки є. Можливо, і буде готуватися, дівчунька. Дівчаток теж все добре, водичку вже наляла, зерно є, все супер. Дівчульки нехай їдять і поправляються. В цей тишина, навіть і нічого не рве і не думає рвати, так що в суботу буду її ще раз спаровувати, бо я хотіла цю мамі віддати. Ну, буде трішки пізніше, все буде. Тільки трішки пізніше. Також зерно є, водичка, все чудово.
Курочки їдять, все чудово. Зараз підемо з вами ще подивимося, чи знесла індичка сіра там ще яйця. Заберу, та як приморозки на ці дні передають. Ну ось, два яйця, вже вона починає кожен день нестися, так що треба ці забрати, а потім буде видно. Сьогодні у нас на обід вермишелька з гуляшом. Зараз пообідаємо і буде все добре. Печемо бабусі торта з хлопцями. Зараз буде остивати і будемо перемащувати. Так що завтра, якщо буде все добре, поїдемо до батьків, привітаємо бабусю. Ось такий звичайний торт на згущеному молоці. Одне яйце, один стакан муки і баночка згущеного молока. І одна чайна ложка розпушувача. Торт виходить м'ягенький, такий смачненький, добренький. Також замовили в мене 50 яєць, вже спакувала. Завтра зранечку приїдуть, заберуть. Ось сьогодні 4 яйця, зранку одне забрала і одне індиче. Ну ось так наш день сьогодні пройшов. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.